Діти, пропоную виконати вправу для наших пальчиків. Візьміть олівці, будьте уважні та повторюйте за мною. Починаємо. Беремо олівець і обводимо свою долоньку. Ось так плавно, плавно, не поспішаючи. Тепер повертаємось назад. Ось так. Тепер другу ручку обводимо. І що ти завісла? Молодці, не поспішайте. Тепер поклади олівець на тильний бік руки. Ось так і покатали олівчик, зробили ось такий масаж нашим пальчикам і ручкам. Одну ручку, тепер іншу. Ось так покатали олівчик. Наступна вправа піаніно. Притискаємо олівець кожним пальчиком. Гарно-гарно притискаємо. Ось так кожним пальчиком. Міняємо ручки. Наступна вправа. Беремо олівець і стискаємо його сильно-сильно в кулачці. Так, ручки також міняємо. Сильно-сильно стискаємо. Ось так. Добре. Покрутимо олівець між долоньками. Спочатку повільно, потім швидше. Ось так швидше, тепер повільно. Так, і покрутимо олівець між пальчиками. Однією рукою, тепер іншою. Добре. Зараз виконаємо вправу з двома олівцями. Ось так постукаємо. Ось так гарненько постукали олівець по олівцю.
Тепер поклали олівці і робимо ось такі цікаві вправи. Плескаємо і по столі між олівцями. Також робимо швидко і повільно, змінюємо темп. Добре. Трошки інша вправа. Плеснули і однією долонькою між олівцями. Також швидко і повільно. Молодці. І остання вправа. Міняємо олівці містами. Ось так. Одна ручка зверху, друга знизу. Також швидше і повільніше. Міняємо ручки потихеньку. Тепер швидше. Молодці, у вас все гарно виходить.